Так, <laughs> почалось. Я шукала сортосерію Гомерун. Я її знайшла. І ось робимо з вами розпаковку. Тут має бути вся сортосерія. У ній 5 кольорів. Ну, це, я не знаю як, ну це маточні. Ой, ой, да вони ще з квітками. Бах, та вони ще з квітами. Так, пішла я по штатив, бо одною рукою незручно. <laughs> Не вийде штативу. Одлува на голову штативою. Так, спішила, так хотіла. Ну, я ж думала, 70 гривень. Я брала на маточні 70 гривень кущик. Я думала, мені просто пришлють маточний кущик. Дівчатка, тут з квітками. Гляньте, яка краса, супер! Дивіться, які, вау! Зараз я їх повиймаю. Вау, які красиві! Це клас! Упаковка супер, гарно упаковані, надійно упаковані. Кого цікавить, можу дати, якщо я не знаю, чи є в людини, якщо є, я дам силочку. Я відмічу у Тіктоці, я відмічу. Супер! Як все запаковано, ух! Щільненько, компактненько. Ви гляньте, яка краса. Зараз я їх розпакую повністю, поставлю тако в горшечки перед тим, як садити буду, щоб показати. Супер. <laughs> Я тільки мені прийшла смс-ка з почти, я бистренько на почту і прямо з машини першу несли мою посилку. Кажу, все, віддавайте, це моя. <laughs> Кажу, забула ж показати кореневу. Ось ця біленька, дивіться, є вже зародки на пагони на весну. Гарна коренева, гарно упаковані, ну супер, це супер. Пані Інно, дуже велике дякую вам. Чудові гарні квіточки, гарна пересилка, гарна упаковка. Ух, який вітер. Зараз все переверне. Квіти шикарні. Ну, і що ви скажете? Ну, це ж красота. Тепер я маю ще одну повну сортосерію. Перша це Гіга, друга це Хомерунчик. Повністю вся це рання хризантемка.
Квітка гарна, велика. Супер клас. Дуже гарні квіточки. Висаджувати я їх буду у теплиці. Пообрізаю трошки квіточки, так, дуже гарно, дуже шкода буде забирати таку красу, але квіточки я пообрізаю. Я вже бачу, який колір, які гарні. Понумерую, підпишу і буду садити без квіточок. Як би не було шкода, але квіточки я буду обрізати. І так, посилочку з вами ми розібрали. Я вже в теплиці. Он хризантемки лежать. Зараз я буду робити луночки, переверну камеру зараз. Буду робити луночки, додати добриво, поливати, садити маточні кущики. Ось тут вони в тепличці будуть. Попідписувала ложечки. Буду позначати, робити фото-відеофіксацію. Цей рік я буду зразу ставити номерки, тому що в тому році, в принципі, я їх і ставила ті номерки, але щось воно все в мене поперемішувалось, ну, якось я не знаю. В цьому році, може, буде більш організованіше у мене це вийде. Ну так, багато, якби. Ось у мене добриво. Це добриво пролонговане. Я забула, як воно зветься. У відео я напишу, як зветься. І ось так десь столову ложку, без гірки. Я його беру в луночку. Трішечки ось так я його перемішую. Ось такі які чудові кущики. Це супер. І все. Зараз я порівняю коріннячко, полю добренько і присиплю. І так всі кущики. І далі включусь. Хочу ще показати, друзі, дивіться, я купувала із чорнозему. Там видно чорнозем. Він такий ґрунт плотний, я обтрушую добре чорнозем. Трішечки так підрівнюю чолочку, підстригаю корінчики і роблю глибоку ямочку. І ось так сажу. Вона, виходить, так, ось тако десь заглиблюється. Потім, пригортаючи, я її піднімаю, ніби, знаєте, ніби витягую ось так, щоб в неї ось так рівно получились корінчики, щоб ми не посадили її отак і приплюснулись отак корінчики, ось так, о. А ми її так ніби піддергуємо. І все, і в неї виходить рівно корінчики. Такий теж Лайфхак. Все. Зробила фото, фіксацію кущиків, щоб на той рік, якщо будуть черенки, якщо, ну, продавати, звісно, я черенків не буду, тому що їх буде мало, напевно. Ну, це таке. Доживемо, побачимо, наперед планувати не буду. Все, пронумерувала. Так, ще озвучу, це буде п'ятий, шостий білий, сьомий жовтий, помаранчевий, восьмий, червоний це 10-й. Зафіксували. Тепер дуже шкода. Але так буде краще. Так буде краще для кущика. Слабонервних прошу відійти від телефонів і від екранів. Самої серце кров'ю обливається. Знаєте, це як дорослу гарну дівчину з довгим волоссям постригти на лисо. Ну, це щоб зараз хтось сказав мені, пострижись на лисо. Чесне слово, мені б не так шкода свого волосся, бо воно відросте. А тут <laughs> таку красу. Але так буде краще. Так буде краще. Квіточка буде у корінчик набиратися, бо зараз квіточка цвіте і дуже багато сили віддає для цвітіння. А так, ще зелена маса буде, щоб фотосинтез проходив. І буде набиратись, прийматись краще корінчик, і краще буде наростати паросточки.
Ось і все. Ось на цей рік така краса. Квіточки я, звісно, приберу, щоб лишні там не заводились ніякі козявки. А кругом хризантемок ось цих всіх я привезу ще з лісу сфагнум моху. І я трішечки замульчую ще ґрунт. Ґрунт тут буде ще замульчований. Шапку я повністю зрізати не буду. Так от така зелень буде зимувати до весни. Але ще, ну і ще буду утепляти боки теплиці. Ще буду утепляти. Чи агроволокно, чи така підложка, я не знаю, скільки вона метр, така, що під ламінат, під лінолеум стелиться така вона. Можливо, я ще її по боках позатягую. Ну, якось так все. Промарковано, посаджено. Будемо чекати весни.